Друзі, вітаємо вас на нашому ютуб-каналі. Раді, що ви нас дивитесь. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь і не забувайте про коментарі. Анна Атаманова сьогодні у нас у гостях. Раді тебе бачити.
І я дуже-дуже рада допомагати чим можу.
Так, ми сьогодні будемо говорити про те, що відбувається в Україні і за межами нашої держави. Почнемо з, навіть не хочу називати його пан Нестор Шуфрич, просто Нестор Шуфрич. Є така людина, була колись вона а, у партії регіонів, там десь біля Медведчука крутилася, і йому тут е, інкримінують державну зраду. А, давай подивимося, що буде далі з Нестором Шуфричем. Чи понесе він відповідальність, чи буде він покараний за свої вчинки, і чи дійсно він причетний до державної зради.
Я хочу сказати, що він в моїх видіннях вже як місяць крутився. Отак я бачила в новинах, що він буде мількати. І я думаю, що вже давно за нього взялися і розслідували, і готували це все, весь цей матеріал для того, щоб він відповідав. Бачу, що він під великим напруженням і дійсно тут не просто так, не відмажешся, що буде. Він дуже хоче зараз переїхати,
Угу.
але тут проблема. І ось, що стосується обміну кандидатів на наших полонених військових, так він є ключовою особою. Щось там за нього пішло не так, не домовились, тому зараз підіймають ці питання і освітлюють в СМІ.
Угу.
Дійсно, у нього велика проблема, велика халепа, і тут буде він відповідати по повній програмі. Може відіграти його персона, ще раз говорю, як ключова для обміну полоненим, тому що він володіє інформацією тією, якою, яка не повинна вийти на поверхню.
Угу. Наших хлопців.
Однозначно. Тому усіх а, зрадників, усіх людей, які грали на дві країни, а, то їх намагаються в Росію забрати.
Угу.
Так, добре. Поки що Нестор Шуфрич залишається в Україні. Подивимося, що буде далі, як він буде себе поводити. Рухаємося далі по новинам. Така класна новина, як на мій погляд, Міжнародний кримінальний суд розглядає можливість видачі міжнародного ордера на арест Лукашенка. Давай подивимося, чи може це статися. Чи притягнуть до відповідальності Лукашенка як от співучасника війни в Україні, як людину, яка керує вивозом дітей з України, і в тебе навіть діти тут випадають.
Угу. Я думаю, що це так само буде програватися, як і з Путіним.
Угу.
Коли всі думали, що ось зараз йому випишуть, інкримінують усі оці справи, і він буде арештований, і насправді ж це просто, ну так, це якісь такі, знаєте, вимушені, якби показові дії з боку світу для того, щоб зовсім не виглядати як бездіяльними в очах українців. Ось. І тому аналогічна ситуація програється і на рахунок Лукашенко. Його постать дійсно ключова зараз буде в новинах, і я не бачу, що буде арешт над ним.
Угу.
Ні, не буде.
Угу. Буде сидіти в своїй Білорусі і не рипатися.
Але будуть переважно до них їздити, до їхніх країн. Тобто дійсно це вплине і все ж таки обмежить їх перетин кордону.
Угу. Так, добре. Ще була така інформація, що Білоруський Червоний Хрест не, е, причетний до незаконної депортації українських дітей. Давай перевіримо, чи дійсно це так.
Навіть, навіть не потрібно по картам дивитись, дійсно так. І за дітей ми вже давно розповідали. Ну тут, бачите, самі карти говорять стовідсотково так.
Чи і змія.
По різним країнам, не тільки до Білорусі, це взагалі така прям конкретна була стратегія вивозити дітей і діяти терористично на громадян України, щоб жінки якомога більше покидали і залишали країну.
Ну, так, безумовно. До речі, дуже багато завуальовано документів, загублено, змінено.
Угу.
Багато діток, які залишилися сиротами, їх буде не так просто віднайти. І це дуже болюче питання для України, яке нам потрібно ще буде довго, багато років розслідувати і виясняти. Тому що от я зараз, я бачу, ви знаєте, от я бачу зараз картинку, як бабуся одна, її просто говорять, що там будуть кращі умови, вивозять дитину, дівчинка, років шість, саджають її в автобус, і коли в неї серце розривається за цією дівчинкою, тут втратила своїх дітей, і ще й дівчинку вивозять. Ну, ви знаєте, це таке кощунство. Насправді, це страшна трагедія, яку навіть уявити страшно. І для мене це страшні події. Я думаю, що тут навіть не можна сказати, що це злочин, це гірше. У них вони повністю в крові, їхні руки, їхні голови – це два демона, диявола, які посягнули на життя заради своїх престолів, щоб з них не злазити.
Угу. Угу. Так, зараз поговоримо про важливу подію, яка має статися у Німеччині. Рамштайн п'ятнадцять у нас на наступному тижні має бути, і там будуть зустрічатися представники п'ятдесяти країн, якщо я не помиляюся, навіть поїде міністр оборони США Остін та голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Мілі. Важливі особи для України, тому що вони погоджують фінансову і військову допомогу для нас. Рамштайн п'ятнадцять. Наскільки він успішним буде для нас, для України? Чи виділять нам все необхідне для Збройних сил, щоб ми могли продовжувати наш контрнаступ?
Ну, знову ж таки, я підтверджую свої видіння, коли я казала, десь будуть гарні новини просуватися, а десь і будемо відступати. І, до речі, збулося видіння, коли я казала за кораблі буде бій, і мені останнім часом здається, що я чую звук літаків.
Угу.
Я думаю, що не все так буде, як би нам хотілося. Буде багато моментів за кулісами, як то кажуть. Буде багато того, чого нам не скажуть, як для українців, тому що і так дуже проблемно, дуже важко. Я взагалі відчуваю зараз Володимира Зеленського, що зараз у нього дуже настає такий важкий етап, період, коли дійсно його усі готові йти проти нього. Майже всі. В тому числі в його родині зараз також не, не, не випадково кажуть, що в СМІ, що там проблеми. От зараз тоді, коли його дружина і він настільки вже виснажені цими трагедіями, тут якісь, знаєте, не, не можеш відступити, тому що ти відповідаєш за всю країну, за історію світу, і навіть не тільки за нашу країну, потягне наші а, події, потягнуть, якщо Україна не витримає, здасть, а такого не буде, то потім інша країна буде страждати. Однозначно. І дійсно їм дуже важко і дуже багато зараз тисне на нього, настільки тиснуть, що, щоб він витримав. Я думаю, що йому потрібно не опускати руки і все ж таки доводити діло до кінця. Хоча і здається, що нічого хорошого немає. І оця оманлива зараз ейфорічна думка, що пожертвувати собою заради порятунку всієї країни, вона неправдива.
Угу.
Це просто ілюзія, до якої е, приводять інші люди і тиснуть на нього. Бачите, це, це омана. Це омана, дійсно. Дійсно омана. І дружина його втомлена, потрібно все ж таки її бути підтримкою, як вона завжди була. Тому що для Володимира Зеленського дуже важливо, щоб його дружина підтримувала і була, і вірила в нього, не опускала руки. Тому зараз потрібно молитися за цю сім'ю, щоб вони дійсно витримали і вели Україну до перемоги надалі. Тому що я навіть бачу, що ми приймаємо ризиковане рішення, коли нам кажуть «ні, ви не можете атакувати і проявляти себе», а ми все одно йдемо, тому що далі тягнути також не можна.
Угу.
І зараз ми якби хочемо і не втратити допомогу, і з другого боку в нас вже немає сил і немає змоги втрачати більше військових і ризикувати життями мирного населення, коли нас атакують і бомблять все гірше і гірше, не відповідати росіянам. Тому тиск буде неймовірний. От зараз у нього починається етап відліку, коли потрібно все ж таки Тверезо прораховувати кожен крок і не вірити нікому.
Угу. Давай, знаєш, далі продовжимо про Зеленського, тому що у нього буде м, поїздка закордонна до Нью-Йорку, буде він у, о, виступати на Генеральній асамблеї О О Н. І це важли-, це для Зеленського, для України дуже важливий виступ, тому що залежить, чи дадуть нам знову ж таки фінансову підтримку, чи погодить Білий дім. Сума йде на двадцять чотири мільярди доларів. Чи успішною буде поїздка Зеленського?
Я зараз бачу, мене опускають, як в ліфті, донизу, і я бачу, буду описувати своє видіння. Я бачу, як підземний ляльковий театр, темно, мова незрозуміла, як французька, щось таке. І я бачу, що Зеленський стоїть на якійсь сцені і бігає багато якихось акторів. І отак все крутиться, крутиться, маски, як театр, Венеція, Франція змінюється постійно. І я бачу, що сидять головні як люди, да? Вони мають одне обличчя, а за масками там зовсім інше.
Угу.
Я казала раніше про троянського коня, що мають запустити, ніби як щось давати, але це може бути зрада.
Угу.
Я хвилююся за вибор, виборчий етап. Я думаю, що не потрібно довіряти усім.
Угу.
Дуже багато людей, в яких був впевнений Володимир Зеленський, вони являються не тими людьми. І вони скрива-, скривають це для того, щоб не було викрито їх, що вони демони, а вони хочуть здаватися іншими.
Угу.
Це неправда. Тому тут потрібно знати, коли брати, а коли відходити, відступати. Не потрібно стояти до кінця, тому що ці демони, вони можуть поглинути.
Зараз той етап, от мені Янгол мій каже, коли потрібно дуже молитися за Україну. Як хто вміє, як хто може, тому що сила молитви, вона нереальна і допоможе врятувати Україну однозначно.
Так, про НАТО ще трішечки. Чи ще це питання подивишся?
Ну, додивлюсь,
Давай.
чи нададуть. Дивіться, також там будуть якісь нюанси, скритна якась буде а, інформація, ту, про яку не скажуть. Вони хочуть дати, але на обмін, на обмін чогось дуже важливого. Великі гроші, але їх можна взяти на обмін чогось.
Угу.
Якась має бути жертва. Тому тут потрібно вести дуже правильно перемовини і трошки маневрувати, хитрувати. Для нас немає іншого виходу. Будуть е, недомовленості, не те, як ми і... От я бачу ту інформацію, яку мені не дуже хочеться розповідати українцям, щоб вони не розстраювалися. Хочеться, щоб швидше це закінчилось усе. Але воно де в чому може призупинитись, але не зовсім і закінчиться.
Угу.
Ви знаєте, я відчуваю, що зараз ми живемо в епоху, в період того часу, коли оця енергія, енергія війни згустку, оцього породженого демону, дияволу, що йому дозволило відкрити ворота і зайти, це жорстокість і алчність людей до матеріальних благ, коли ми забули е, якісь цінності людські, що любов все ж таки не, не править грішми світ, або навпаки світ не править, гроші не правлять світом. І цей демон породжений саме людьми. Я думаю, що його не потрібно насичувати зараз, а ослаблювати і вірити в щось світле, молитися. До речі, дуже багато буде церков зараз утворюватись, нових якихось, я бачу, новоутворення будуть.
Угу.
І ті люди, які будуть молитися посилено, вони все ж таки будуть якийсь новий, новий етап, нове якесь вбрання, нове вірування йде.
Я, я бачу таку картинку. І все ж таки, бачите, буде цінною вода, їжа пізніше, а не гроші. Гроші стануть в один момент тим, що не так важливо для людей, як просто звичайний ресурс води і їжі.
Так. Ще була інформація про те, що дуже великий прогрес у нас є зараз з вступом до НАТО. Про це заявила наша віце-прем'єр-міністр пані Стефанішина. Давай, знаєш, таке питання буде. Чи зможуть нас запросити, там окрема процедура, чи зможуть запросити Україну в НАТО наступного року?
Дивіться, нам обіцяють, нам пропонують, але це все потім, тоді, колись.
Угу.
Ось так. І тут є карта лисиці в мене виходить. Бачите, трошки десь якась іде омана. В чому? Насправді в тому, що інші країни, вони також не готові були до війни. І корупція, питання з корупції в кожній країні гостро буде відчуватися. І зараз вони дають нам кошти, тому що розуміють, що а, потрібно це робити для того, щоб на них зненацька не напали і не атакували їх. Ось. І, і що ми також бачимо, що Україна, можливо, якісь інші перетрансформуються, трошки зміняться союзи. Уже про це йде розмова, уже йдуть а, домовленості, тому що в Україні дуже багато зброї, і її будуть давати, а якщо давати, то так, щоб був союз. Але той союз, який, а, на який ми розраховували, можливо, він буде змінюватись, не буде таким, як ми собі думали, і чітко так, от, як раніше було.
Угу. Так, тепер поговоримо трішечки про санкційний тиск після всіх цих зустрічей Путіна і Кім Чен Ина. Чи Сполучені Штати все ж таки посилять тиск на Російську Федерацію після зустрічі з лідером Північної Кореї? І чи Південна Корея теж може якісь санкції ввести проти Росії?
Санкції однозначно будуть посилювати. І я хочу сказати, що Я знову бачу, що в Росії не буде вистачати ліків іноземних.
Угу.
Якось відіб'ється це на ліках, медицині, що суттєво відобразиться на стані здоров'я росіян. Вони про це не задумуються, але їхня медицина не така вдосконалена і буде дуже не вистачати іноземних ліків. Потім економіка, звісно, буде ушатуватись. Але Китаю дуже зручно, щоб Америка втрачала трошки свій якийсь рівень, свій,
Угу.
свою платформу в фінансовому плані. Тому тут Китай трошки буде допомагати, звісно, Україні, щоб Америка змушена фінансувати була Україну. А це, звісно, відобразиться на економіці.
Угу. Так. А, і давай, знаєш, про що з тобою ще поговоримо. Нас тут вже тут підганяють трішечки, <laughs> тому що мають ще інші мої колеги з тобою записати інтерв'ю. Про морські цілі, які ми зараз вражаємо, так, досить щастить Збройним силам України на морі. Чи буде це продовжуватися і чому так слабо захищений Крим російським П П О? Що не так там з цим?
Ну, так як я і казала минулого разу в своїх передбаченнях, я не хотіла казати, що саме, тому що не можна таку інформацію говорити. Я сказала, біля Криму на воді, отам будуть відбуватися події, такі аналогічні події ще будуть відбуватись. І, до речі, обстріли, от такі, знаєте, страшні для України, вони будуть, але періодично. Не буде часто, але буде періодично, на жаль.
Угу.
І от я сьогодні також подивилася спеціально для ефіру, в моєму короткому видінні я казала сіре приміщення, сірий будинок.
Угу.
Я бачила, що показували, було влучання, там повинна була літня жінка і школа, також скло повипадало. Нова Каховка, здається, а, Херсон, за Херсон я говорила, Херсонщина.
Херсон.
От там також буде неспокійно, і вони будуть жорстокіше себе поводити, тому що ми рішуче діємо. Стосовно Криму, так, там неспокійно буде, на воді, знову ж таки.
Вода.
На воді стратегії, плани є, і там ми не будемо пасти задніх, я скажу так. Бачите, карта сонця, вибухи, пожари будуть.
Крим горить,
Так.
а з Україною в серці не горів би.
М, якесь місто жіночого роду, отам трошки будуть проблеми.
Євпаторія?
До речі, я от з тобою казала на каналі чи на іншому, що я відчуваю єврейську мову, да, і їхній прапор.
Угу.
Я потім, коли я саме дивилась Ужгород, тут західну, і я сьогодні побачила в новинах, що вони як відмічали Новий рік.
Так, так.
І вони там дуже молилися. І, і, і оця сила енергії дійсно дуже потужна. Дуже потужна. І це допоможе нам захистити Україну більше.
Дякуємо хасидам, які приїхали до Умані на паломничество, так, за те, що вони моляться за Україну, за нас.
Дуже дякую.
Ми дякуємо тобі за твої розклади, за твою працю, за твою добру енергетику. Завжди дуже мені подобається працювати з тобою.
Дякую, навзаєм.
І нашим глядачам я бажаю гарного дня і мирного неба над головою.
Все буде добре, все буде Україна.